Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
На Сумщині у лікарні помер чоловік, який постраждав унаслідок ворожого удару по цивільному автомобілю у Середино-Будській громаді. Потерпілий був у тяжкому стані після атаки російського БПЛА. Під час цього обстрілу була травмована також дитина, повідомили у Сумській ОВА. Більш ніж 600 ударів завдали росіяни по населених пунктах на Запоріжжі. Унаслідок обстрілу області поранені п'ятеро людей, серед них четверо рятувальників. Більше розповість наша кореспондентка Інна Гогой, вона наживо зі студією. Інно, я вітаю тебе. Тож, яка нині ситуація в області? Розповідай.
Вітаю, Анастасія. Одразу почну зі стану усіх постраждалих. І, власне, четверо рятувальників, які зазнали поранень, вони перебувають під наглядом медиків у лікарнях у стані середньої тяжкості. І нагадаю, що напередодні в одному з районів області росіяни поцілили FPV-дроном по службовому автомобілю ДСНС. Також цієї доби внаслідок обстрілів є поранені серед місцевих жителів, зокрема, 37-річна жінка постраждала від ударів по Кушугумській громаді. Медики надали постраждалій усю необхідну допомогу, але від подальшої госпіталізації вона вирішила відмовитися. По прифронтовій Малокатеринівці росіяни вдарили авіабомбами, і на місцях там спалахнули пожежі, горіли житлові будинки, а також господарські споруди. І цим обстрілам деякі будинки було знищено вщент, а деякі частково пошкоджено вибуховою хвилею. Загалом не вщухають наразі обстріли на Запоріжжі, і щоразу їх стає дедалі більше. Цієї доби ударів зазнали 19 населених пунктів. Гатили росіяни артилерією та безпілотниками, і також активно завдавали ударів ще й з авіації. Протягом доби по населених пунктах було завдано більше десятка авіаударів. Така інформація станом на зараз, саме оперативна по Запорізькій області. Я стежу за ситуацією і передаю зараз вам слово.
Дуже дякую, колего. Це була Інна Гогой, вона стежить за подіями на Запоріжжі. Ворог прицільно б'є по Дніпропетровщині. Область під масованою атакою безпілотників. Про таке повідомляють у Дніпропетровській ОВА. Зокрема, вибухи лунали у Дніпрі. Через обстріл спалахнула пожежа. Щонайменше четверо постраждалих. Усіх ушпиталено. Була пошкоджена чотирьохповерхівка. Також окупанти обстріляли Павлоград. Росіяни атакують об'єкти енергетичної інфраструктури. Вночі можливі повторні удари, зазначають у Дніпропетровській ОВА. FPV-дронами та артилерією цілили росіяни по Нікопольському району Дніпропетровщини. Під ворожим вогнем були Нікополь і Покровська громада. Пошкоджено п'ятиповерхівку, приватний будинок, лінію електропередач. Регіон під постійним ворожим вогнем. Докладніше у матеріалі Олени Мендалюк.
Десь о 11 ранку До обіда. Перший прилетів у кришу, другий прилетів у калітку.
Сергій Юрійович, голова гаражного кооперативу, розповідає, як днями ворожі FPV-дрони здійснили атаку. В момент вибухів чоловік був на робочому місці, першим прибіг рятувати майно. Через обстріл зруйновано гараж, пошкоджено автівку. Та на цьому окупанти не зупинилися.
Мы немножко подрихтовали, ворота закрыли.
Ми трохи підрихтували, ворота зачинили, а тут лишилася вирва. Потім десь вже о 16 вечора один прямо у вирву. Ну, вони тренуються. Людину тут поранило у нас. Судячи з усього, нікуди не звертався, бо поранення було легким. Кров була на шиї, лобове скло, мабуть, від удару.
Попри небезпеку, Сергій Юрійович робоче місце не полишає. Щойно чує гул у небі, йде в укриття.
Только слышу, жужжит и текать.
Тільки чую гул, тікаю в укриття в бухгалтерію.
Ну, тут оптоволокно лежить. Це
Та оце ж воно, да.
Он воно і є. Тут по проводам. Ось це все.
За день російська армія випустила близько десятка безпілотників на гаражний кооператив, розповідає голова. До цього територію росіяни обстрілювали артилерією.
У нас в основному була арта.
За територію прилітали дрони. А це перший раз, щоб так, прям за 4 роки обстрілів Нікополя, це у нас перше таке було.
Прибережна зона Нікополя під постійними ударами ворога. Тут практично немає вцілілих домівок. Над ліквідацією наслідків застаємо Олександра. Він інтернет-майстер.
Зачасту це, от як бачите, от прилетіло, кабель або обірвало, або десь шукаємо уламок, де застряг, висвічуємо і в процесі відновлюємо.
Розповідає, відновлювати мережу доводиться під постійною небезпекою.
Намагаємось робити по максимуму те, що можна. Там, де взагалі безпекова ситуація дозволяє. Якщо там вже зовсім берег і аеродром, ну, відповідно, знаходимо час і місце, щоб це зробити. Зараз трошки поганенько вже стає, зеленка спадає і мало місця, де можна трошки укритися від дронів. Ну, від арти, звісно, не укриєшся, це вже судьба Божа.
До 80 російських атак на день зазнає Нікопольщина. Найбільше припадає на райцентр. Лише за минулі вихідні ворог 14 разів обстріляв Нікополь із важкої артилерії та майже 20 атакував дронами.
Не бояться тільки дурні. Страшно.
Окупанти з дронів полюють на людей, їхні будинки та намагаються пошкодити телекомунікаційні вузли, щоб позбавити населення зв'язку. Та завдяки таким людям, як Олександр, Нікополь залишається незламним. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал "Інтер", Марафон. Єдині новини.
Кадри, як українські захисники знищили базу зберігання та запуску шахедів у тимчасово окупованому Донецьку, показали сили спеціальних операцій. Вибух прогримів на території колишнього аеропорту. Українські оборонці кажуть, що понад 90% дронів уразили цілі. Операцію виконали спільно підрозділи Сил спеціальних операцій, сил безпілотних систем та ракетних військ і артилерії. Нагадаю, цієї ночі вибухало і в тимчасово окупованому Криму. Там уражено три об'єкти з паливно-мастильними матеріалами. У Гвардійському зафіксовано влучання в резервуар та цистерни з пальним. На двох базах у Сімферополі уражено резервуарні парки, зафіксовано загорання ємностей з паливом. Також наші оборонці уразили Волгоградський НПЗ. Річний обсяг переробки нафтопродуктів цього заводу становить понад 5% від всієї переробки у Росії. Там пролунали вибухи і вирує пожежа. 21 бронетранспортер «Патрія» отримала Україна від Латвії. Як повідомив міністр оборони Денис Шмигаль, машини передали на військовій базі Адажі. БТРи оснащені натівськими кулеметами калібру 12,7 та боєприпасами. Крім того, Україна отримала 12 бойових розвідувальних машин, і це частина оголошеного пакету військової допомоги. Цьогоріч Латвія доправила усі обіцяні 42 бронемашини «Патрія». Розробили їх у Фінляндії, а серійне виробництво налагодили в Латвії. З 24-го року там працює підприємство Defense Partnership Latvia. Потужності дозволяють виготовляти 160 одиниць цієї техніки щороку. «Патрія» перебуває на озброєнні армії Фінляндії, Швеції та Латвії. Про транспортне майбутнє України говорили сьогодні в Ужгороді представники українського уряду та Євросоюзу. Йшлося про нові маршрути, інфраструктурні проєкти та інтеграцію до європейської транспортної мережі. Серед ключових тем – будівництво залізничної колії Євростандарту від кордону з Польщею до Скнилова. Цей проєкт має спростити логістику та прискорити вантажні і пасажирські перевезення між Україною та ЄС.
Розширення європейської мережі залізної дороги нашої – це дуже важливий проект. Ви знаєте, що влітку ми відкрили сполучення Ужгород-Чоп, а сьогодні ми отримуємо першу частину від 190 мільйонів євро, 73 мільйони євро гранта для того, щоб реалізувати наступний проект. І сьогодні ми говоримо про проект Мостиська-Скнилів, його протяжність 70 кілометрів, як ви почули. Тому, виходячи з цього, ми і прогнозуємо реалізацію до кінця 2027 року.
Коли Україна подалась на грант, який я сьогодні передала на суму 73 мільйони євро, якість цієї заявки була наскільки високою, що не викликала жодних питань до технічної, так і політичного значення цього проєкту. І я щиро вірю, що нове сполучення залізничної дороги буде реалізовано до 2027 року, адже будівництво 22 кілометрів на ділянці Чоп-Ужгород було побудовано за дуже швидкі строки.
Бельгія збиватиме невідомі дрони. Про таке заявив міністр оборони Бельгії Тео Франкен. Також посилюють Національний центр Бельгії у відповідь на нещодавній інцидент з дронами біля військової бази країни. Рада національної безпеки вирішила, що усі дрони та їхні пілоти відтепер мають бути зареєстровані. Якщо ні, дрон автоматично вважатимуть ворожим. Нагадаю, у ніч на 1 листопада у повітряному просторі Бельгії помітили невідомі дрони. Вони перебували над авіабазою Кляйненброгель у місті Пер, де зберігається американська ядерна зброя. Проукраїнський уряд прем'єр-міністра Чехії Петра Фіали йде у відставку. Кабінет міністрів звільняється після парламентських виборів. За чеською конституцією президент Петр Павел прийме відставку уряду Фіали, а нинішні міністри виконуватимуть обов'язки на тимчасовій основі до призначення нового уряду. Проросійський лідер партії «Дії незадоволених громадян» Андрей Бабіш веде переговори про формування наступного кабінету. 3 листопада партія Бабіша, а також «Свобода і пряма демократія» і «Автомобілісти за себе» підписали коаліційну угоду. Нагадаю, місяць тому на виборах до Нижньої палати парламенту у Чехії переміг рух АНО, колишнього прем'єр-міністра країни, мільярдера і євроскептика Андрея Бабіша, який негативно ставиться до підтримки України. Його партія набрала понад третину голосів виборців. Лувру знадобляться роки, щоб виправити проблеми з безпекою, а рекомендовану модернізацію не зможуть завершити до 2032 року. Про це повідомляє голова Рахункової палати Франції П'єр Московісі. А він зазначив, що пограбування Лувру у жовтні засвідчило вкрай недостатні темпи оновлення систем безпеки музею. Відомство Московісі переглянуло вартість реставрації Лувру і збільшило її до мільярда євро. Нагадаю, довіра до охоронної системи Лувру була підірвана пограбуванням, коли четверо грабіжників у день забрали коштовності на 88 мільйонів євро, що викликало дебати про недоліки у роботі найбільш відвідуваного музею світу. Офіційні особи визнали, що безпека не була на належному рівні. Хоча слідчі висунули звинувачення чотирьом підозрюваним, коштовності ще не знайдені.
Як забезпечити право на освіту дітям з інвалідністю під час війни? Обговорили на форумі у Миколаєві. Участь взяли освітяни, представники громад та міжнародних організацій. Фахівці представили своє бачення, як створити безпечне та доступне навчальне середовище. Докладніше Єлизавета Кротик.
Донька пані Галини мала затримку розвитку мовлення. Через це процес її навчання був ускладнений.
Це в неї було не вроджене, це в неї було внаслідок стресу, психологічної травми. І дуже тривалий час ми працювали з психологами, працювали з логопедами, поки ми її розкрили.
Сім'я звернулася до інклюзивно-ресурсного центру. Фахівці склали індивідуальну програму, а у школі створили умови для навчання дитини.
Соня дуже творча дитинка, вона якраз, щоб все налагодити, ми ходили і на танці, щоб вона ритм відчувала, ходили на плавання, щоб знімати цей стрес, проходимо курс лікування, консультацію у психіатра.
На Херсонщині близько 500 неповнолітніх з особливими освітніми потребами. Із 13 інклюзивно-ресурсних центрів області наразі відновили роботу 9, переважно дистанційно.
Ми вишукуємо різноманітні механізми і форми для того, щоб проводити в безпечних умовах зустрічі з такими дітками. Запрошуємо їх до ресурсних центрів, які ми відкриваємо на території Херсонської області в безпечних умовах. І це дає свої результати, адже лише безпосередній контакт педагогів, психологів з такими дітками дають їм можливість краще адаптовуватися до реалій, до нашого життя і розвиватися, і долати ті розриви, які існують, і відновлювати освітні втрати.
Нині фахівці продовжують працювати над тим, щоб увесь досвід роботи в умовах воєнного стану перетворити на конкретні рекомендації для міністерств і громад.
Серед таких питань, наприклад, це сертифікація керівників інклюзивно-ресурсних центрів, це асигнування і фінансування корекційно-розвивальних занять. Також серед низки питань, які хотіли би сьогодні обговорити, це підготовка адаптованих навчальних матеріалів для школи, початкової школи, середньої школи, для діточок з різними видами порушення.
Міжнародна підтримка залишається ключовим фактором, який надає можливість забезпечувати дітям рівний доступ до освіти.
Today, this is a forum that we are organizing together.
Мета сьогоднішнього заходу – привернути увагу до інклюзивної освіти, показати, як в умовах війни діти, які мають проблеми з інклюзією, переживають і як мають доступ до освіти, поговорити про проблеми, а також показати позитивні випадки, де громади надзвичайно підтримують цих дітей.
Учасники форуму зазначають, що інклюзивна освіта – це не окремі ініціативи, а системна робота батьків, освітян та представників громад. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.